Різниця між словами der Vorschlag і das Angebot, адже значить вони одне й те саме. Пропозиція. Якщо ми будемо говорити про Angebot, в більшості випадків мова буде йтися про комерційну пропозицію, пов'язану з якоюсь послугою або з якимось товаром. Часто це слово перекладається також як акція. Наприклад, ich habe ein gutes Angebot für Sie. В мене для вас є добра, вигідна пропозиція. Або unser Angebot gilt bis zum einunddreißigsten September. Наша пропозиція діє до тридцять першого вересня. А ось коли ми будемо говорити про Vorschlag, мова буде йтися про якусь ідею. Hast du einen Vorschlag? В тебе є якась ідея? Тобто ти можеш щось запропонувати? Замінити цей іменник ми можемо, як я вже сказала, іменником ідея. Die Idee. Або der Tipp, така підсказочка.